Доброго здоров'я, пані і панове, мене звати Микола Вересень. Тут до мене звертаються різні поважні люди і кажуть, що давай, розкажи, що ти думаєш про цю ситуацію, яка сталася напередодні між паном Зеленським і паном Трампом. Ну, давайте почнемо і розбиратися. Щось я знаю, чогось не знаю. Якщо не знаю, скажу відверто, що не знаю. Значить, про оборудку. Вона є оборудка, вона англійською deal, вона сделка по-русски. О, це те, що любить робити Трамп, в чому він ніби знається і так далі, тому подібне. Ну, в українській конотації оборудка має такий негативний, негативну конотацію, вибачте на слові, сделка таку нейтрально негативну, і deal – це така звичайна історія. От, значить, що мається на увазі? Рідкісноземельні метали, ми про це вже з вами колись говорили, які ніби знаходяться на українських теренах, їх можна видобути і продати американцям, американці будуть щасливі і так далі, і тому подібне. А тепер виникає питання, є проблеми чи нема проблем? Так от я вам хочу сказати відверто, величезні проблеми. Ну, по-перше, у нас є літій, у нас є титан, у нас є уран, у нас є графіт і щось іще є. Ну, такого, що можна забирати. Але дві, два моменти, про один з яких я говорив більш докладно колись, а другий взагалі не говорив. Значить, тут в чому питання? Ну, питання, як я говорив, в енергетиці. Для того, щоб це все зробити, треба не те, щоб поновити енергетику українську до стану двадцять першого, двадцять другого січ, до січня двадцять другого року. Треба її ще, ну, ну, може не подвоїти, але збільшити значно. Чи в змозі, тобто побудувати другу енергосистему України, ще пів, ще пів енергосистеми, тобто добудувати ядер, атомні станції, якось задіяти якісь гідро, гідро, мабуть, знайти якісь там вугільні і так далі. Тому це дуже-дуже-дуже складно. І це дуже-дуже нешвидко. Я не кажу вже про інженерію і про все це, що має бути, якісь там мають бути машини, устаткування і так далі, які дуже цінні, дуже рідкісні, як ці метали. От, це, значить, про це ми говорили. Друге питання, яке ми не обговорювали ніколи, це екологія. Всі нормальні країни позбавляються, ну, такі цивілізовані, від таких копалин, викопування такого, тому що це забруднюється навколишнє середовище, навколо там ще на якісь кілометри чи не на десятки кілометрів.
І це все дуже-дуже-дуже складно, і дуже воно дуже тхне, і воно дуже небезпечно, і воно не дуже хороше, і так далі, і тому подібне. Це дуже складна історія. Ну, візьмемо той самий уран. Якщо його брати, то уявляєте собі, якщо оці, оця уранова крошка, чи як її там називають, пил, полетить кудись, це не, не дуже добре. Ну, коротше, тут я не великий фахівець, але я точно знаю, що екологи цілого світу будуть страшенно протестувати. Значить, ці два моменти дуже важливі, треба їх мати на увазі. Енергетика і екологія. Третій момент – це дуже важливий, це називається композитні матеріали. Значить, оскільки люди давно зрозуміли, і на Заході зрозуміли, і на Сході зрозуміли, і всюди зрозуміли, що якщо сильно розвивати е, от, е, електромобілі чи от і сучасні способи передачі інформації і зробити так, щоб не було багато вугільних електростанцій, то треба мати от той самий, наприклад, літій, який в Україні ніби є, ну, дуже складно його діставати, ну, проблематично, і оце ж і екологія, і енергетика, і, і все, все, все це устаткування, це не про, це велика проблема. Але людство, там японці, американці, південно, південнокорейці, і більше, більше, все більше і більше і більше, це люди, які почали розуміти, що треба замінити чимось оці всі літії. А чим замінити? Так званими композитними матеріалами? Це така суміш різних матеріалів, там може бути природні, неприродні, придумані, зроблені штучно і так далі, і тому подібне. І, не, і можна бути незале, незалежним від того, що існують оці всі копальні, там, де ці всі матеріали є. Що у нас в світі з копальнями? Тут треба розуміти, що контекст може бути тільки світовий. Ми не можемо говорити про Україну, тому що це світова торгівля, той самий титан, це літаки, це космос, це медицина і так далі, той уран, це, очевидно, атомні станції і так далі, тому подібне. Тобто це така досить важливий момент. Так от оці композитні матеріали, вже почалося виробництво акумуляторів з тих композитних матеріалів, і вони не гірше літія, а може і краще літія. Тому, значить, людство не буде шукати ці всі, всі ці рідкісноземельні, і ще й тому, що хитрий Китай давним-давним-давним-давно почав скуповувати поклади в різних континентах і успішно, успішно скупив їх.
І тепер Китай фактично може регулювати ціни, може притримувати ці всі рідкісноземельні метали, і тоді ціна буде збільшуватись, може навпаки продавати їх більше, ціна буде зменшуватися. І весь світ так чи інакше сильно залежить від Китайської Народної Республіки, а Китайська Народна Республіка дуже сильно залежить від Політбюро Ц К Компартії Китаю, і тому там все це, ну, ніхто не знає, це не капіталізм, це, це вже не капіталізм. Капіталізм має зробити і продати, зробити, продати, зробити, продати, заробити гроші, зробити гроші, зробити. А там є така далекосяжна, якби, думка у Китайської Народної Республіки, що зробити з тими всіми, значить, покладами. А, о, тому, безперечно, світ так чи інакше зацікавлений в тому, щоб отого літія було побільше на ринках, і тоді це буде хорошо для світу. Але якщо замість отого літія з'являться композитні матеріали, то літій нікому не буде потрібен. А якщо ефективність оцих нових акумуляторів буде більша, значить ще менш буде потрібен от все це, що, чого потребує там, скажімо, електромобілі. Коротше, ситуація надскладна і абсолютно невизначена, і я сижу і думаю, чи це українці такі хитрі обдурили американців, а американці хотіли нагнути українців, а українці не піддалися і не нагнулися, і, коротше, от тепер невідомо, буде оборудка, буде це все діл, чи не буде. Тепер що відбулося? Відбулося, значить, дивіться, хто б що не казав, я, я вже читаю прекрасні твори моїх деяких колег, а деяких, значить, не колег, а просто людей, які типу політологи. Вони все знають, вони знають, що думав Трамп, вони знають, що думав Венс, вони знають, що думав Путін. Вони все знають, я цього не знаю, я не сидів там і не робив трепанацію черепа Трампу, щоб туди зазирнути і зрозуміти, що, що він має на увазі в тому випадку чи в тому випадку. Ми цього ніхто не знає. Більш того, якщо такого ніколи не було, то ми і не знаємо, що буде. Тому що весь світ покладається на те, що було колись, на досвід. Якщо досвіду нема, нема про що говорити. Європа не знає, що робити з Трампом. Америка не знає, що робити з Трампом. Канада, Мексика. Величезна кількість країн і людей не знають, що робити з Трампом. Наскільки він серйозно до цього ставиться. Він, безперечно, людина сильна, мужня і красива. І я завжди пам'ятаю як ознаку сили, мудрості і, і всього, що я перерахував. Це коли з'явився ковід дев'ятнадцять, він сказав, треба пити, пити миючі засоби, ну, що тарілки миючі, там, е, пательні миють, і, і, значить, вони там хімічні і так далі, і треба просто засунути в рот, ковтнути, і ковід дев'ятнадцять втече негайно. Це, це характеризує його як людину, ем, яка прочитала багато книжок, мабуть, консультувалася з лікарями. Ну, коротше, це така унікальна людина. Не забуваємо, що за місяць і, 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 і десять днів він наговорив, що Зеленський хороший, що він жахливий, що Путін жахливий, а тепер він хороший і так далі, і так далі. Треба також розуміти, що Трамп не наслідує Путіна. Трамп не наслідує. Всі кажуть, що він наслідує. Ні, я стверджую, не наслідує. Він думає, як Путін. Це однотипні політики, однотипні люди. У них однотипні психічні хвороби. І тому він так само думає. Путін думає, що сила – це наш, ну ми великі, сильні, у нас ядерна зброя є, ми тут всім покажемо. А маленькі – це їх рахувати не треба. Ми це, про це теж говорили. А, ну і Трамп так каже, ми великі, сильні, у нас зброя, економія у нас все є, ми от зараз всім покажемо. Тобто, за їхнім варіантом, це так би світ, він, він має поділитися фактично на три, на три групи, залежних від Китаю, залежних від Росії, залежних від Америки. І все. Де тут Європа, я поки не знаю. Ну, є надія, що європейці якось можуть протидіяти. Я думаю, коли я починаю аналізувати внутрішню ситуацію в, в, в Російській, в Американській Федерації, чи Конфедерації в них швидше, то я починаю розуміти, що от всі його, всі його ідеї економічні, вони можуть наразитися на величезні кризи. І ці кризи, оскільки Америка перша країна в, в світі по економіці, ці кризи можуть вплинути на може, от як в двадцять дев'ятому році минулого сторіччя може бути величезна, величезна економічна криза. Один тільки, один тільки, тільки приклад наведу, тому що прикладів досить багато, різних, <coughs> різних і так далі. Абсолютно внутрішньо американський момент, ну ми знаємо, що там є і Канада, незадоволена, і Мексика незадоволена і так далі, ну але це все, тако, все одно закордоння. Ближнє зарубежье Соединенных Штатов Америки. А от, наприклад, всередині, значить, ну, що можна сказати? Всередині є проблема міграційна, да? І Трамп страшенно бореться, висилає цих мігрантів нелегальних, і так, і сяк, і п'яте, і десяте. І І, і, мабуть, він може їх повисилати досить багато. Але маємо на увазі, треба мати на увазі, що американське сільське господарство – це фактично там якраз і працюють чи не половину всіх, хто там працює, є нелегальні мігранти. Вони там е, тростину цукрову, і мандарини, і то помідори, вони це все збирають, приїжджають легально, нелегально, напівлегально з, з бідних країн Центральної і Південної Америки. І оце все збирають. Якщо їх там не буде, невідомо, які будуть врожаї. Невідомо, чи вони посіють, невідомо, чи вони зберуть цей урожай. Якщо зберуть, які це будуть врожаї, і так далі, і тому подібне. Тому треба мати на увазі, що всі його, якби, всі його проблеми, які він намалював і, і збирався вирішити, вони не, не дуже легко можуть бути вирішені. Це, це вкрай складна історія. З третього боку, абсолютно зрозуміло, що поведінка Трампа, як і поведінка його, до речі, попередника, там теж були тертя між Америкою і Європою. Ну, у нас у всіх сподівання на Європу, і у мене сподівання, що європейці якось отямляться і почнуть більш енергійно діяти. Але в якості конкурента а Європа не подобається Америці. Америка не хоче мати такого конкурента. І навіть за Байдена, за колишнього президента, вже була така ідея, і мені здається, навіть законопроект, а може вже і законом він сам, не пам'ятаю. Напевно, що якщо компанія, скажімо, Mercedes, робить завод на теренах Сполучених Штатів, ну, у нього, у неї багато різних заводів, там і там, і там, і там. От, але якщо там завод з'являється в Сполучених Штатах, то та, тоді мита чи якісь податки не, з цієї компанії не беруться. Тобто ви маєте до нас прийти і у нас тут дати робочі місця, платити податки, розвивати технології, навчати нас технологіям, які ми не знаємо, і так далі, і тому подібне. Ну, оце, значить, так що це не вчорашній день і не сьогоднішній день, це день ще от за президентства пана Байдена. Коротше кажучи, отака от ситуація, нічого іншого, як спостерігати за процесами. Ми поки процесів не бачили, ми бачили різні слова. І це дуже важливо розуміти, що ми в великій кульці різноманітних слів так званих політиків, так званих політологів, так званих журналістів, які зранку до ночі розносять або все пропало, або щось іще, або ми все переможемо, або ми все програємо.
А насправді треба, як нас вчить Біблія, не, не по словам, а по ділам. Да? А, а діл поки що нема, ми не знаємо, припиниться допомога Сполучених, не припиниться. Як припиниться? Що може Ам- Європа замінити Америку? Не може Європа замінити Америку. Там величезна кількість питань, і тільки з часом ми спробуємо збагнути, що таке Трамп. Але не будемо забувати, що Трамп через рік, в двадцять шостому році проміжні вибори, і парламент може змінитися американський, а через чотири роки зміниться і президент. Ну, от приблизно те, що я хотів сказати. І це я вам і говорю. А зустрінемося ми найближчим часом. На все добре. Пока-пока.